Всім привіт! Мене звати Маріанна і сьогодні у нас заняття з фейс-йоги. Що я вам хочу сьогодні показати? Сьогодні у нас буде зона для очей. Чи знали ви взагалі, що такі, знаєте, гусячі лапки, нависаючі повіки на очі або такі трошки запавші очі, це все залежить від неправильно розвиненої верхньої щелепи. Тому, наприклад, на курсі остеопатії, який скоро я буду відкривати групу, можете писати, хто хоче вже заздалегідь, да, ми будемо трошечки розширювати щелепу, працювати з нею, але сьогодні я ще вам покажу вправи, які покращать стан. Перше, ми почнемо з того, що ми піднімемо нашу бровку і промасажуємо по кісточці. Дуже легко це робимо. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша сторона. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа – це будемо отак піднімати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Бачите різницю вже між бровами, як піднімається? два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поставте ручки в трикутничок і наверх. Працювати з зоною голови, зоною апоневрозу дуже потрібно, оскільки не тільки верхня щелепа впливає, а й м'яз нашої шкіри голови повністю йде по шиї, по спині і аж до стопи. Тому для того, щоб не було, наприклад, навіть міжбровки, треба працювати ще й стопою, тобто з усім тілом. Але якщо слабкі м'язи тут, то воно все просто опускається і опускається вам сюди. Тому важливо працювати і з шиєю, і повністю зі всім обличчям. Покладіть руку і підборіддя до кісточки нахиляємо і витягуємо шию, можна паралельно масуючи драбинчастий м'яз.
В іншу сторону витягуємо, повертаємо голову до плеча і масуємо наш бік шиї. Далі ставимо руки на потилицю і опускаємо голову вниз. Витягнули задню поверхню шиї. Далі ми робимо такі рухи, розгладжуємо нашу міжбровку і цю зону наверх. І можна отак підтягнути наверх і порухати одну руку вверх. Не дуже сильно тягніть, на шість-сім балів. Можете після заняття просто детальніше отак от кожну, кожну частинку повитягувати вверх. Це дуже гарно натягне вам шкіру, підніме брові. Так, можна взяти тут на середину вушка, поставити палець, інші пальці підтягує і скроневу зону, і далі, і тягнемо трошечки вверх, підтягуємо. Так, і з іншої сторони пальчик в вушко і підтягуємо. Далі ми натягуємо шкіру і робимо такі рухи від половини обличчя, масажуємо вверх до апоневрозу. З іншої сторони Ставимо ручку на голову і просто трошечки тягнемо назад, але дуже легенько. Глибоко дихаємо і розслабляємося. Не напрягаємо плечі, руки, все розслаблено. Просто під тиском легеньким ваших рук тягнемо назад. Чудово! Я думаю, що ви вже можете побачити перший результат. Ще обов'язково пропрацьовувати на голові оцю серединну лінію. Масаж апоневрозу ви можете робити просто кожного дня. Або коли миєте голову, ви можете брати щіточку і щіточкою пропрацьовувати. Можете брати гуашап або блейдами і проходитись по от всій отак от шкірі голови, натягуючи, розтягуючи. Це дуже класні вправи. І ще дуже важливо пройтись по лінії росту волосся, масажуючи, але тут натягуйте і можна ще раз отак от трясти волосся. Поставте ручки за вушками і трошки так покрутіть, подивіться, куди йде краще, чи взагалі не йде шкіра. От, і теж наверх. Все наверх. І одну ручку вперед і тягнемо вверх, а іншу під волосся. І отак от поєднуємо руки. Одна вверх, інша вниз. Все, швидкий масаж для ваших чудових очей, міжбровки готовий. Повторюйте, коли вам необхідно. І ставте лайки, і пишіть в коментарях, як вам цей комплекс сподобався. Дякую.